Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вчора ввечері вийшла обнова. В Adopt Me додали нові яйця. Сьогодні вже день п'ятнадцятий, я покажу, де знаходяться всі п'ятдесят зірок із п'ятдесяти і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Також вчора ввечері обновився автомат. Тут додали нову змію і якихось ще дві штучки за п'ять зірок. Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя, двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста, двадцять сьома, двадцять восьма, двадцять дев'ята і тридцята, одна із двох. Доска задач трішки обновилася. Переходимо на наступну локацію, там ми знайдемо плюс двадцять зірок, тридцять перша зірка, тридцять друга, тридцять третя, тридцять четверта, тридцять п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, друга зірка із двох, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок п'ята, сорок шоста, сорок сьома, сорок восьма, сорок дев'ята і п'ятдесята остання зірка. Як я й казала, вчора ввечері вийшли нові яйця, я їх зараз куплю, але не буду розпаковувати, тому що розпакую я їх в наступному відео, тож підписуйтесь, щоб не пропускати моє нове відео. Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте рожеві сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.